Всім доброго часу. Хочу привітати вас знову на каналі Chaplain-UA. Вітаю всіх наших захисників і захисниць. Величезна вам подяка за ту величезну роботу, яку ви робите для того, щоб врятувати нашу країну, нашу землю від російської навали. Хай Бог захистить, благословить, помилує вас, ваші родини і хай явить вам свою милість. Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, хоча впевнений, що кожного з вас вона навіть і не торкається, але все ж таки ми люди, ми люди, і кожній людині присутні таке відчуття, як жах. Ми маємо в своєму серці якийсь жах, кожен боїться якоїсь речі, якихось подій, якихось обставин, і кожен може сказати, да, що він відчував страх в своєму житті. Хтось боїться смерті, хтось боїться старості, хтось боїться залишитися один, хтось боїться залишитись без грошей, хтось боїться втратити кар'єру, хтось боїться втратити друзів. Але у кожної людини є внутрішній якийсь страх, який він відчуває. І ви знаєте, дуже цікаву річ каже Боже Слово, що люди, які лякливі, трусливі, вони Царство Божого не успадкують. Однозначно, що це не про вас. Чому це не про вас? Тому що кожен з вас набагато сміливіше, ніж 90 людей, відсотків, то й 99% тих людей, які ніколи не були на передовій. Ви набагато сміливіші, ніж більшість тих справжніх українців, які сьогодні з якихось певних причин виїхали за межі України, і ви сміливіші набагато в більшості людей, які живуть в світі, які навіть наближатися до кордонів України бояться. Але ви молодці, ви молодці, і хай Бог вас за це благословить. Але ж все ж таки, хотілося б розібрати цю тему, щоб в неї не залишалося, скажімо так, білих плям. Чому Боже Слово каже, що лякливі, трусливі не успадкують Царство Божого? Давайте будемо казати наступне, що кожна людина керується якимись <clears throat> рішеннями чи якимись переконаннями. Хтось керується здравим глуздом, хтось керується вірою, а хтось керується своїми почуттями. Так ось страх – це дуже сильне почуття. І багато людей керуються саме почуттями страху. Під почуттями страху, чи від відчуттям страху, чи будь-яких почуттів люди дуже часто вимикають свій здравий глузд і починають чинити неправду, починають чинити злі речі. Тому Боже Слово каже, що під впливом страху, під керівництвом страху люди роблять багато-багато гріха. А грішники, люди, вони не можуть успадкувати Царство Боже. Тоді виникає питання, як же жити, якщо кожна людина в принципі сама по собі відчуває страх? Як же діяти, якщо ми всі люди, звичайні люди, можемо відчувати страх? Тут треба <clears throat> знову можемо звернутися до Слова Божого, яке пояснює нам, що є, скажімо, гріхом, а що не є гріхом.
Є така книга і такий герой біблійний, як Ісус Навін. Ця людина на протязі 40 років захищала в пустелі від різних ворогів народ Ізраїля. 2 мільйони людей, які переходили через пустелю від Єгипту до <clears throat> землі обіцяної, яку Бог обіцяв єврейському народу. І там, знаходячись в пустелі, вони не мали ні притулку, ні якоїсь фортеці. І багато хто хотів на них напасти, пограбувати чи навіть вбити, взяти у полон і зробити рабами. Але Бог настановив Ісуса Навіна взяти на себе відповідальність <clears throat> і боронити незалежність, боронити життя, боронити майно Ізраїлю. І на протязі 40 років, майже 40 років, Ісус Навін, він захищав народ Божий. Але потім помер Мойсей, дуже видатний лідер на той час, це був, як, скажімо, як цар, як президент <clears throat> Ізраїлю. Він помирає, і Ісус Навін вимушений сам брати, приймати керівництво всім народом і всіми справами на себе. І тоді до нього звертається Бог. І цікава річ, він каже до людини, яка вже освічена в боях, яка освічена в тому, що вона воювала, в тому, що вона захищала народ. Бог звертається і каже цій людині: слухай, будь мужньою, будь мужньою. Ну, вибачте, якщо людина 40 років воювала і не боялася йти вперед на ворогів, захищаючи свій народ, то може вона смілива. Но Боже Слово каже, будь мужньою. Що це може казати нам? Якщо Бог тричі звертається до одної людини і каже, будь мужньою, напевно, це каже про те, що і в серці цієї людини були якісь певні сумніви і були якісь певні страхи, бо він був звичайною людиною. Але Бог каже, не будь сміливим, Бог каже бути мужнім. Чому так важливо бути мужнім? Тому що мужність – це діяти всупереч страху. Мужність – це спроможність діяти, не керуючись страхом, а керуючись своїми переконаннями, своєю вірою і необхідною завданням, яке стоїть перед нами. Що допомагає нам мати мужність? Переконання в тому, що ми праві. А дуже важливо знати, що ми насправді боремось за правду. Ви боретесь за правду, наші захисники. Ви захищаєте свою країну, свої міста, свої села, свої родини, своїх дружин, своїх дітей, своїх батьків. І в цьому ви маєте силу. Але я хочу вам сказати, що є ще більша сила. Ще більша сила, і це сила є Христос. Це є Бог, який на вашому боці. Це є Бог, який захищає кордони кожного власника. Сьогодні Україна – це власність українців. І кожен, хто переступає кордон, порушує Божий закон. Не лише людський закон, але Божий закон. І тому Бог на вашому боці.
Кожен, хто вбиває незаконно людину, він порушує закон Божий. І Бог на вашому боці. Бог на нашому боці з вами, коли ми бачимо тих, хто приходить грабувати нашу країну і гвалтувати наших жінок. Бог на нашому боці, коли ми бачимо, що хтось приходить в наш будинок, в нашу оселю для того, щоб принижувати старих літніх людей і красти наших дітей. Тому пам'ятайте, Бог на вашому боці. І хай це розуміння, і хай це відкриття для вас стане на справжню опорою і справжньою міцністю в вашій боротьбі за незалежність України, за свободу України, за життя України. Пам'ятайте, Бог на вашому боці, а це найбільше підґрунтя для того, щоб бути мужнім і діяти всупереч страху, який може нагнітати російська орда, який може нагнітати кількість зброї, яку намагаються насунути на нашу землю російські найманці. Пам'ятайте, Бог на вашому боці. І хай ця думка, вона постійно оберігає, вона постійно підтримує у вас мужність і спроможність стояти, протистояти і перемагати. Хай Бог благословить вас. Благословінь вам. До зустрічі на каналі Chaplain-UA. Будь ласка, залишайте свої коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші запитання, і ми разом будемо шукати на них відповіді в Біблії. Благословінь вам!